Коли все вдається, коли тобі все вдається, коли твоя голова в порядку, дах не знесено, дах такий потужний. Але для цього треба створити передумови. Якщо ти собі не подобаєшся, чи твоє тіло десь там хворіє, то, сонечко, ти залежиш цілком від руху твоєї кровоносної системи. Будь ласочка, ту кровушку, якщо ти рухнула, все в тебе вийде. Будь ласочка, опануй якийсь гарний рух. Нехай то будуть якісь танці без зірок, бо ти сама собі зірка. Я не те, що сподіваюсь, я знаю, що ти сама собі зірка. Кінцівочка, висновок, роблю висновок. А якщо ти хочеш опанувати свою голову, насамперед потрібно опанувати своє тіло. Інакше воно не буває. По пунктах. Два пункти, два пункти. Тільки два.